Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми з вами продовжуємо підготовку до ЗНО дві тисячі тринадцять з фізики, розділ механіка, тема ос-, основи кінематики, задача номер дев'ять. Звучить наступним чином. Рівняння координати матеріальної точки ікс нуль дорівнює нуль цілих п'ять десятих плюс два те плюс п'ять те квадрат. Запишіть рівняння залежностей проекцій швидкості та прискорення руху цієї точки від часу. Отже, у нас є ось це рівняння координати, залежності координати матеріальної точки. Е, з основ кінематики ві-, відоме рівняння руху, схоже, е, рівняння для рівноприскореного руху. Воно виглядає наступним, наступним чином. ікс нуль, це початкова координата, ві нуль те, початкова швидкість на час, і на а те квадрат на два, де а це прискорення. Е, співставивши ці, ці два рівняння, ми можемо знайти, що ікс нуль дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Відповідно, ві нуль, початкова швидкість, дорівнює два. Е, і а дорівнює, прискорення дорівнює десять. Е, звідси ми можемо дізнатися, е, залежність проекції швидкості, е, та прискорення, е, руху цієї точки від часу. Е, за-, е, закон зміни швидкостей виглядає наступним чином. ві ікс дорівнює ві нуль ікс мінус, е, точніше, плюс а те. В даному випадку ві нуль ікс це є ві нуль з цього рівняння, два, а це десять, плюс десять те. Отже, рівняння, е, залежності проекції швидкості від часу виглядає так, два плюс десять те. А прискорення у нас дорівнює десять, тобто воно незмінне. Рівняння виглядає так, а дорівнює десять. Отже, це і є відповідями до даної задачі. Дякую за увагу. Е, з вами була репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Демчишин Андрій. Е, підписуйтеся на наш канал в Ютубі, підписуйтеся на нашу сторінку ВКонтакті та, е, чекайте нові відео вже скоро.